Ми провели збори Київської міської партійної організації «Нова сила», яка перебувала в певному такому сплячому режимі, тому що ми бачимо, як люди ставляться до політичних партій. І я особисто, як голова партії, хочу сказати парадоксальну річ, я не зовсім вірю в майбутнє політичних партій, які можуть і надалі керувати країною. Ви бачите, що парламентські політичні партії переважно вирішують свої особисті питання, а не громади. Але сьогодні відбулася дійсно незвичайна подія, тому що правління партії і Київська міська організація партії прийняли рішення, що необхідно сьогодні запропонувати Київській територіальній громаді взяти участь у вибори. І тому саме члени партії сьогодні відійшли в сторону, старі члени партії, і запропонували рядовим киянам спробувати свої сили захистити дійсно інтереси виключно територіальної громади столиці. І ми сьогодні бачимо, що саме нова сила столиці може змінити ситуацію, тому що довший час, фактично з минулого року, ми не маємо повноцінної Київради. Ми бачимо, що на Київ рекомендують парашутистів, які хто з Донецьку, хто зі Львова, хто ще десь звідкись. І фактично майбутнім Києва, її програмою не займається ніхто. Хоча основою київської влади має бути територіальна громада. Я вважаю, що сьогодні та власність, яка незаконно була вилучена з власності киян, це є ганебна власність, вона не має терміну давності, повинна бути повернута. І, звичайно, якщо знову владу прийдуть, так сказати, приписні політики, ми не будемо мати нічого. Сьогодні для нас важлива стабільність, розвиток. Сьогодні треба зберегти не тільки цілісність країни, але й дати можливість і надію кожному киянину жити в нормальній країні. Після Великодня нас чекають надзвичайно важкі часи. Ви бачите, що робиться з курсом долара. Ви бачите, що на скільки відсотків впав у нас імпорт. Зовнішня дестабілізація, зовнішня агресія не дає можливості розвиватися економіці. Країна падає в боргову яму. І сьогодні завдання для кожного політика, державного діяча, управлінця – це дати не просто надію, а дати якийсь позитив, нагодувати людину, дати віру пенсіонеру, що йому буде вчасно заплачена пенсія, дати можливість тому, хто сьогодні закінчує вуз або хто вже досягає пенсійного віку і втратив роботи, що він зможе отримати або перше робоче місце, або створити своє підприємство. І що найголовніше, Нові політики, вони повинні дати людям відчуття безпеки. Безпека, мені здається, сьогодні в Києві – це найголовніше. Не питання в тому, що в нас був Майдан, зовнішня агресія, кримінальний режим Януковича. Питання в тому, що наступає після. І зараз ми повинні не вирішувати питання портфелів, а дійсно дати дорогу, з одного боку, компетентним і мудрим людям, які знають, що робити з столицею, як попередити інфраструктурний колапс, як відродити Майдан, як не дати розкрадати бюджет, як повернути у власність київської громади Київхліб, Київгаз, Київенерго, як дати можливість сьогодні переглянути, зробити аудит управлінських рішень попередньої влади. Адже 15% республіканського бюджету на 50% розкладалося попередниками. Ніхто із них не покараний. Але люди, які кияни, вони не повинні йти карати. Це не караючий меч революції. Це повинні йти люди, які дадуть надію, віру, безпеку і можливість розвитку столиці. Саме тому ми сьогодні говоримо, ми, як старі партійці, відходимо в сторону, даємо дорогу молодому креативному класу, даємо можливість тим людям, які вже знають, що таке столиця. Ми сьогодні попросили і просимо одного з перших мерів міста Києва Івана Салія, який дійсно має величезний досвід управління інфраструктурним господарством столиці, взяти участь у мерських перегонах, тому що ті кандидати, які сьогодні йдуть, вони, очевидно, дуже достойні і дуже порядні люди, але, на жаль, вони нічого в цьому не розуміють. Це приблизно так само, як балерина захоче їздити на танку або танкіст виступати в балеті. Я думаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Саме тому, з одного боку, компетентність, мудрість, з іншого боку, дати можливість креативному класу, молодим підприємцям, інтелігенції створити соціальні ліфти. Я особисто вважаю, що ті, хто були останні 5-10 років у владі, в Київраді, чиновники, вони повинні відійти в сторону. Їх не треба звинувачувати, скільки вони вкрали чи не вкрали. Вони просто повинні відійти в сторону і найближчі 5 років не брати участь у жодних питаннях управління столичним господарством. Дати дорогу новим кадрам. Ці нові кадри уже завтра зроблять приклад для всієї країни, тому що основа сьогодні нашого майбутнього – це територіальна громада. Громадянин – це єдине легітимне джерело влади, яке завтра змінить країну. Ми повинні змінити партію війни, яку сьогодні представляє нинішня керівна верхівка країни в Києві, партію війни, яку представляють сьогодні сепаратисти в Донецьку і Криму, на партію миру, тих нормальних людей, які незалежно від мови, віросповідання, вони об'єднають країну. І я переконаний, що через рік Україна буде цілісною державою, що Крим Буде в складі України. А враховуючи так, як себе ведуть сусіди, то я думаю, що Україна збільшиться ще на невеличкі території, які зроблять нас дійсно потужною, могутньою європейською державою, якою Київ, як духовна столиця, європейська столиця, духовна столиця славянського світу, займе своє достойне місце в сім'ї європейських держав.